Малювати легко, особливо коли знаєш деякі закони малювання. Працюємо над ялинкою зимовий пейзаж. Ялинка, як говорять сучасні діти, в три де. Отже, ми вже навчилися малювати ялинку в трикутничку. А далі, як нам зобразити три де ялинку? А, значить, трикутник – це плоска фігура, а три де ялинка – це об'ємна фігура. Ми знаємо, що об'ємний трикутник – це конус, такий, як в пожежній частині є, да, от такі конуси червоні. Ось. Значить, що ми робимо? Ми до нашого трикутничка, до нашого трикутничка внизу домальовуємо овал, так, щоб цей овал проходив через оці дві точечки. От, цей овал називається еліпс. Далі, так як в нас ялинка шарами, да, то ми ось такими заокругленими, ну я просто не малювала ці всі еліпси, ці всі шари. От, намалювала тільки цю видиму частинку. Ось, значить, намалювали ці еліпси, ну, тобто, як сказати, лінії, смайлики. От, і вже на них вистроюємо наші гілочки. От, в такому хаотичному порядку. Просто, ну, бажано, щоб вони на лінії були, так, не сильно виходили за лінію. От, далі зразу тінь малюємо. Ну, це не, не то, що тінь, а це, можна сказати, так, гілочки, ці голочки виглядають з-під снігу, який насипало на цю ялинку. От, теж так не вимальовуємо сильно, зверху так товстіше, донизу трошечки тоньше. От, далі. І тепер будемо класти, класти, наносити, зображати об'ємну ялинку. Для цього нам треба знати, як будується, як лягає тінь на конусі. Ось в нас світло падає, бачимо, з лівої сторони. Ось блік, бачите, він не саму краєчку, а трошечки відступає від краю. Далі це в нас власний колір, тон, да, напівтон, тон. Це в нас падають, ой, сорі, власна тінь, так? Тобто ця частина взагалі відвернута від світла. От через те, от вона знаходиться, ця частинка в темноті. От, і далі рефлекс. Ми вже знаємо з шарика, дивіться попереднє відео, що з краю у нас йде рефлекс, це відображення навколишнього простору, стіни білої, стола білого на наш конус. І оця край, краєчок буде світліший, да, ніж власна тінь. Але він темніший рефлекс, ніж ось наш напівтон. От, і, звісно, падаюча тінь, так, щоб показати, що предмет не висить у повітрі, а стоїть на чомусь. От, і знаючи закони е, світлотіні, так, ми вже можемо намалювати е, таку об'ємну три де ялиночку. Отже, бачимо, тут у нас світло, да, тон, напівтона мене не сильно видно. Далі тінь отака, таким синім кольором, да, і знову рефлексик е, блакитним. Тобто ми синім не до краю зафарбуємо, а лишаємо трошечки місця для рефлексу. І що ще важливо, що я хотіла сказати, що е, переходи, так, переходи між е, цими тонами е, плавні, плавні переходи, а і по формі конуса, бачите, ось от, от такими трикутничками, да? Ось так. Е, з центру йдемо, да, з верхівки і по формі е, нашого е, конуса кладемо ці лінії, ці штришки. Так само і тут ми колір кладемо, по, наносимо, кладемо по нашому цьому конусу. Ось так. Да? Тобто вони будуть трикутні трошечки такі, от гостренькі, а тут внизу розширюватися. Ось, значить, це в мене ялинка на е, в сонячний день. А в сонячний день, що ми знаємо, що сніг зафарбовується в теплий такий колір, жовтенький, да, як сонечко. От, тому що сонечко воно все своїм теплом зігріває. От, а там, де сонечко не потрапляє на частинку ялинки, там вона така синього, такого насиченого, можна сказати, кольору. Да? От, і сам сніг він білий, але ми його тут, бачите, трошечки блакитним зафарбували, щоб не зовсім був він е, білий, ну, щоб не зливався з, е, наприклад, оцим снігом, який, на, який нам не обов'язково зафарбовувати. От, і в наступному відео е, дивіться ескізи е, готових пейзажів. Приєднуйтеся, малюйте і малюйте на здоров'я.